І всім привіт, на зв'язку Den. І сьогодні вийшла така облога, що вийшов наш довгожданий Фінкс. Зразу відповідаю на питання, куди я пропадав. Ну, знаєте, в того, кого друга зміна, і є гуртки майже на кожен день. А повірте, в мене све... в світі теж вони є. Школа така же, така же та ідентична, як вас людей. Я перевіряв купу фактів. Замітив просто інші существа. Ну, ми. Ну, существо. Є щось. Ну, коротше. І ще декілька наші гуртки є. Ну, це логічно. І той, хто в другу зміну, надіюсь, мене пойме. А хто не розуміє, встаєш ти десь в дванадцятій, уроки починаються в тебе кожен, кожен день в інший розклад, ну в мене. дванадцять п'ятдесят п'ять ти в школі, в школі ти до п'ятнадцять двадцять, а деколи до шістнадцять десять або сімнадцять двадцять п'ять. Приходиш, в мене є, робиш Д З і спати. В мене такий от розклад. У нас вийшов новий сезон. Так, це нормально, що з текстури виходять на Battle Pass. Вийшов той же самий наш довгожданий пропас. Так що це місяць. Один місяць. Я думаю, його я буду скачати як той скажений. Ну, ви подивіться на награди. Тут легендарні ледь не в кожен десь, не в кожний десять. Тут в кожній десять або легендарний, або, або цей скін. А тут в кінці взагалі легендарний. Та якщо я дойду до кінця і буду качати, то я буду взагалі брати куб. Сьогодні ми будемо тестити Фінкса. Я вже його прокачав на сьомий рівень сили. І буду апати на одинадцятий. Фінкс у нас знаходиться в категорії, дивимося. Він у нас контроль. Заходимо в е, гаджет перший. Пусте путешествие во времени. Финкс отправляется в прошлое и возвращается в том, в то место, где он был три секунды назад, и получ, получает соответствующее количество боеприпасов. Перезарядка восемнадцать секунд. Сле- э, следующий центральный снаряд ос, э, основной атаки Финкса на две секунды э, вводит врага в состояние стазиса. Це ж, хтось знає, що це слово значить? В этом, в этом э, состоянии противник не может совершать никаких действий и не получать урон.
Звездные силы. Э, замедление времени. Основная атака Финкса снижает скорость перезарядки за, э, задетым противника на тридцать процентов на три секунды. Э, доба, э, добавочное время. Урон от снарядов Финкса ускоренных, ускорено его же супером увеличивает время действия супера на э, э, двадцать пять миллисекунд за каждый снаряд. Так. Російською ще не дуже нормально читаю. І роз... Ну і українську щось бачу не дуже планують нам додати. Дивимося, що в нього тут. Заходимо в контроль.
Life is a box of brawlers.
Финксу э, принадлежит квест комната э, парка Стар. Он вместо того, чтобы помогать посетителям с заданиями, он использует свои способности управлять временем, чтобы устраивать пакости, а еще он обожает кошек. Ну да. Кто не знает, в, гр... в Древнем Египте дуже любили кошек. Считали, если я напомню, их богами считали.
Catalyst of carnage.
Тільки що у нього за время на ветер. Разрабы тупо взяли деньги на ветер и забрали деньги. <laughs> Шикарно, не підход. Що? Лаги.
Oh, breathe in the awesomeness.
Зараз будемо тестити. Я дуже хо...
You are history.
За... попробую спочатку оцей от. І хто не знає, додали ж. Тепер не буде в ограничу використання, тепер буде зарядка викор... дуже довга. І розраби, що ви так ненавидите Едгара? На мій улюблений гаджет двадцять три секунди. А це найдовший час. Ну і на ньому в мене найбільше кубків. Переходимо до Фінкса.
You are history.
Качаємо на максимум. У мене і так цих монеток хоть попой жуй. Так, беру эту. Так, що у нас тут є? Беру на перезарядку і на урон. Як швидко пропадають? Як швидко монети пропадають? О, мені ще не хватають. Ладно. Не жаліємо денег. Ми ж мільйонери. А цих штук ще до сих пір є. Ладно. Переходимо сюди. Міняємося тут на оце от. І заходимо в новий режим.
Чекаємо.
يلا يا رجالة.
О, а чому мене всі удари невидимі?
I like big boxes, I cannot lie.
Оце такі.
وجعتني يا جدع.
Ой. У мене щось не видимо нічого. Це видимо із-за того, що я не да... тако... У мене є така штука розділення екрану. Я, видно, я недавно зламав тим.
Kidding around.
Ой. Мімпл, ти що робиш? Ти куди це кидаєш?
Time for time for trouble.
Так. Як же важко орієнтуватися. Важко орієнтуватися. Я стараюсь відігруватися. У мене взагалі є така штука, як гаджет. Ой! Ай.
To the litter box.
Нас... Це дуже схоже.
هو إيه اللي بيحصل؟
Подивіться наверх.
ولا مسلسل؟
На кути. Лівий і правий. Вам це нічого не нагадує? А згадайте такий режим, як захват кристала. Надіюсь, його ще хтось пам'ятає. Ну, щось. Це ще не... А, два фінкса. Прикол. Я йду ремонтувати бак, то, що я не можу, не бачу, що.
Or never.
Прийшлося збросати свої настройки, але нічого. Відкриваємо стардропік швидесенько. Я рахую, непогано боєць. Але що я ще мав? Зіграємо ще одну катку. Так. Дивні ники. Тут.
يلا يا رجالة.
Let's go! Я зразу закидую.
I got boxed in.
Ех, Ой. Опа. А я вже забув, що я взяв цей гаджет. Треба собі на... не забувати, що я взяв оцей от гаджет. Фу.
I'm not kidding around.
Ну, щось хочеться мені когось. Ну, я рахую, він сильний доволі. Давайте зараз почитаємо його характеристики. Ну, далі я зразу кажу, у нього велика. Це я зуб даю. Одна. Це я зуб вже даю.
Stray, why'd you astray?
Ну просто дальше, просто дальше я навіть не знаю, до кого ще дальше атака. Ну, може, база, але не сподіваюся. Останній. Все. Не думаю, що хтось буде використовувати цей гаджет. Але до, але сам доволі дивись по ситуації, я з Brawl Stars це не така гра, як той же самий Identity там. Там не так. Я поміняв гаджет чи ні? Забув вже. Ідеальний рахую. Рандоми ідеальний. Ну, ще плюс.
Meow or never. I like big boxes, and I cannot lie.
О, да. Опа, я бачу. Так.
يا نهار اسود.
Я стараюсь наношу тички.
You are history.
У нього такий. Е, я думаю, що це попасти трьома, е, трьома е, тичками це неможливо.
يلا, let's party!
Бо радіус, бо виходить оцей от хітбокс дуже великий. Занадто великий. Щоб він був в пределах взагалі розумного. Але це робить його неймовірною імбою. Зубною його будуть фіксити не один раз.
You got boxed. I shall have my kingdom.
О, кстати, в цьому ж режимі можна просто бігати і отак от ходити.
يلا!
А, все. Ну, я все, закінь. Хай щоб я не використав, бо не було ситуацій.
هو ايه اللي بيحصل؟ فيلم ولا مسلسل؟
Цей більш корисний, я рахую. Давайте зараз почитаємо його характеристики. Що я заходжу, не виходжу, не знаю. М-м, характеристики.
Life is a box of brawlers.
А в мене максимальний уровень сили вже. Так, здоров'я сім тисяч двісті, доволі нормально. Скорость передвижения нормально, нормально. Атака стри, э, э, стрелки часов. Финкс выпускает три дально, дальнобойных снарядов. Снаряда. Урон э, внешних снарядов состоит пятьдесят от урона с центрального снаряда. Урон тысяча восемьсот, э, дальность большая, скорость передвижения норма, э, перезарядки нормальная. Супер. Э, времени, вре, временная воронка. Финкс меняет э, течение времени под действием супером, э, супер, э, супер снаряды врагов замедляются, а скорость снаряда а скорость снарядов союзников и самого Финкса увеличится. Урон от снарядов Финкса также увеличит. Дальность большая. Урон от снарядов Со, собственный. Плюс двадцять п'ять. Урон от снаряду учасник команди. Плюс тридцять. Скорость снаряда врага. Мінус сімдесят. Шикарно. Я зуб даю, його будуть фі- фіксити. Ну його... Ну це ж реально імба виходить. Що я можу сказати? Давайте зіграємо ще пару режимів, щоб поняти. Так, забираємо всі сто кредитів. Я цю драку вже не можу забрати, які, які вже Battle Pass. Ех, що у нас? Більше в мене так більше нічого нема. Дивимося. Я, я пам'ятаю. Я забув. Зараз появлю. Зараз вернусь. Сьогодні я захожу і дивлюсь, взяти дуо чи одиночне, чи де. Дивлюсь, тріо. Я такий. Беру тріо. Будемо тестити. тринадцять. Ну, це не логічно, бо треба, щоб було п'ять команд. Тімейти, рахую, ідеальні. Ну, доволі. Я рахую, вони одного один пробиває, в одного сплеш урон, другого ні. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
No zoomies for you.
Ускоряємо.
You got boxed.
Ми ж його.
Let's party!
Ми їх перемогли катку за пару секунд. Що сказати? Він імба.
يلا يا رجالة.
І що хочу сказати? Я роб... Можна було без цього? Тепер прийдеться відкривати. Редкий. Редкий. І так. Я роблю. Я пропаду на п'ять тижнів. Але я за цей час я буду збирати питання для мене і Вероніки. За п'ять тижнів, а може трохи пізніше, це як вийде мене у я зроблю відео. Відповіді на питання. Відео, як це зробити. Заходите в YouTube, от відео.
І в телеграм-каналі буде. Де... І ще в телеграм-каналі. Вот ссылка. Ой, яка ссылка? Вот Q R-код. Ссылка в описании. Ну і на зв'язку буде. І всім пока-пока. До ближайших зустрічей.